Угу.
Дай листочка мені, ёлки-палки.
І як вона правильно називається, і якщо є, яким рішенням від якого числа затверджено.
Розпочинаємо,
Швиденько давай.
Потім у нас є програма соціально-економічного розвитку, теж таке должно бути.
розпочинаємо свій порядок денний,
Сидь, Олег.
Є.
комісію.
І теж така сама система, ну, на які роки і
Перше питання про надання дозволу на розроблення проекту
Да,
яким числом,
землеустрою щодо
Олежек.
і
відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту.
яким яким номером затверджено.
Надати Волуцькій Валентині Анатоліївні дозвіл на виготовлення проєктної документації щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту, право на розміщення тимчасових споруд по вулиці Стадіона, село Шрамківка, цільове призначення для будівництва і обслуговування будів торгівлі.
Потім у нас повинна бути е, програма охорони навколишнього природного середовища. Тоже коли і яким числом рішенням затверджено. І ще, може, якісь, по-моєму, програма здійснення землеустрою у нас ще є. І ще щось у нас воно з цим перекликається, по-моєму. Зараз я тобі
Пропозиції будуть?
Всі чули, про що це, не знаємо, так?
чережного господарства, щось таке.
Прийняти.
Да.
Буряченко за, Горьова.
За.
І оце теж,
Галаган.
За.
якби ти мені сьогодні
Три за.
Прийнято.
оце таке зробив, Олег Михайлович після сесії забере.
Слідуюче питання про скасування рішення сесії сільської ради.
Бо мені сказали, це треба, яку їм треба довідку зробити, там вона громадніша на п'ятдесят сім.
Скасувати рішення від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок сім двадцять два про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Ну це я почав його робити. Оце те, що вони требують, що воно повинно бути. Це я вже підготовку. Бо поняла, в мене з восьмого по дванадцяте, з восьмого по дванадцяте переїзд.
Ця ділянка, ділянка знаходиться Червона дача.
Я кажу, пожалуйста.
І чого ми скасовуємо? Тому що там треба виготовляти проєктну документацію.
А кому це надавалося?
На Вайбер.
Нікому це. Це ми інвентаризацію проводимо.
Давай, я, я потім його запомню.
Наводимо порядок.
Хорошо, давай, давай.
Пропозиції будуть?
Ну, за.
Давай так, давай так.
Затвердити.
Прийняти тоді. Голосуємо.
Давай так. Хорошо.
Буряченко за, Горьова.
Або чуєш?
За.
Галаган.
За.
Три за.
Слідуюче питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує екологі- еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та впорядкування угідь.
Оце це, що ми скасували рішення, тепер оце будемо на неї виготовляти проєктну документацію, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності площею шість п'ятдесят чотири вісімдесят три га і площею чотирнадцять тридцять два двадцять чотири га, які розташовані за межами населеного пункту село Червона Дача.
Угу.
Це за що це за земельна ділянка? Там щось.
Там нічого немає. Бур'яни. Відведемо, а там може кудись їх уприходуємо.
Ну все, зрозуміло.
Голосуємо.
Буряченко за, Горьова.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Затвердити та змінити цільове призначення земельної ділянки із для ведення особисто селянського господарства на для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будів і споруд, яка перебуває у власності Мариніної Олени Михайлівни. У село Гай, вулиця Хутірська, чотири, площа двадцять п'ять га.
Пропозиція затвердити. Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Затвердити та змінити цільове призначення земельної ділянки із для ведення особисто селянського на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Травнева, село Шрамківка, Дивак Алли Валентинівні, площі двадцять п'ять га.
Пропозиція прийняти. Голосуємо.
Біличенко за, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Слідуюче питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного С Г виробництва.
Надати громадянці Горничар Ніні Дмитрівні дозвіл на виготовлення з урахуванням вимог державних стандартів, норм і правил у сфері зем- землеустрою, технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки за е, земельної ділянки частки пай в натурі на місцевості орієнтовної площі нуль тридцять один сімдесят один. Це село Свічківка, Сади.
Пропозиція прийняти дане рішення. Голосуємо.
Біличенко за, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Змінити, тобто затвердити та змінити цільове призначення земельної ділянки із для ведення О С Г на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, е, яка перебуває у власності Литвиненка Миколи Івановича і Малинки Ольги Іванівни, село Кононівка, вулиця Польова, тридцять, площа нуль двадцять п'ять га.
Пропозиція прийняти дане рішення. Голосуємо.
Кириченко за, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Затвердити та змінити цільове призначення земельної ділянки із для ведення О С Г на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, які, яка розташована село Степанівка по вулиці Соборна, е, в- яка перебуває у власності Вдовенко Ганни Олександрівни, площі нуль двадцять п'ять га.
Пропозиція прийняти дане рішення. Голосуємо.
Кириченко за, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
З- Затвердити та змінити цільове призначення земельної ділянки із для ведення особисто селянського на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована в селі Бирлівка по вулиці Травнева.
яка перебуває у власності Бублика Івана Павловича площею нуль двадцять п'ять га.
Пропозиція прийнята. Голосуємо.
Кириченко за, Горєва, Галаган.
За.
Так.
Три за.
Так, питання всі прийняті.
Дякуємо вам.
Дякую за роботу.
До зустрічі.
До побачення.